Всім привіт! Я хочу зараз показати, як використовується система відеоспостереження в інших країнах, а саме за океаном. Хочу показати, яка кількість їх і які системи монтажу використовуються в даній країні. Досить цікавий підхід. Дивимося, я показую. Так, самий центр, центріше не буває. Давайте подивимося, що тут відбувається по камерах. Для цікавості, тут одна малесенька, досить маленька камера. Тут ми маємо більшу трошки, роботизована. Наступне, давайте глянемо, що тут у нас робиться. Тут в нас немає жодної, ну, по крайній мірі, я не бачу. І наступна ще одна камера, я вже дивився, вона знаходиться тут. Все, якщо подивитися, допустимо, отут, то тут більше камер ніде немає. Ну, на будівлі точно немає, дивився. В принципі, там також не бачив, але тут на будівлях так не ставлять камери. Тут більше на стовпи використовують. Три камери на такому величезному перехресті. Це короба в метро, які ведуть до камер. Тут ми можемо побачити камери якості такої собі, плюс десь 7 кадрів в секунду. Такі цікаві короба. Таке цікаве рішення. І ще є такі досить класні камери. Зараз покажу вам. Не видно, не видно, не видно, не видно. Ну, не видно. А от оце от. Тут десь штук 6 в одному корпусі приблизно. Ще один варіант в метро. Як ми бачимо, всі кабеля також прокладені в таких металевих трубах. Ну, досить надійне рішення. Також всі лінії в трубах. Ми маємо камери.
Зоря моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі.
Дуже багато тут таких відеокамер. Прям дуже багато. Це в одному корпусі 6, приблизно 6-8 штук.
Звісно, вісно.
А вся комунікація зводиться в таких металевих трубах. От що цікаво, досить таке велике перехрестя, місто, а камер взагалі нема на перехресті. От взагалі. Бачимо стовпи. Один, другий. Якісь комутаційні, скоріш за всього, вони відносяться до світлофорів. А камер ноль. В нас, якщо взяти Львів, то камер буде просто капець як багато на кожному перехресті. Так, ще один приклад монтажа. Хочу вам показати, як робиться. У мене таке враження, що це якийсь стандарт, оскільки не буду по всіх магазинах і по всіх об'єктах ходити, показувати, як тут зроблений відеонагляд. Пару прикладів навів. Повірте мені на слово, тут все так. Тільки що йшов біля маленького магазину, тут також зроблено все. Є будь-який кабель, який виходить з, скажімо так, приміщення, він є незахищений, він може бути захищений виключно в металевих трубах. Інакшого рішення, по крайній мірі, я тут ще не бачив. І ще що цікаво, можете подивитися, наскільки цікаво, що камера досить, вони знаходяться низько. Що логічно, я завжди своїм клієнтам говорю за те, що бажано ставити низько камери, оскільки кращий кут огляду до обличчя і набагато легше і краще буде ідентифікувати особу. Це все метал. Отака металева коробка. Відповідно, тут оригінальна знизу, ну і сама камера. Навіть в такому рішенні все рівно використовується металева труба. Від одної камери до другої. Для правильного вирішення задачі, консультації чи продажу звертайтесь за телефонами, поданими на екрані. Ми з радістю допоможемо вам вибрати правильну камеру чи розрахувати цілий об'єкт будь-якої складності.